Нової пошти змінюються правила роботи. Якщо раніше Нова пошта несла відповідальність за те, що а, хтось відкриє посилку, а, забере товар, підмінить, вкраде і так далі, то зараз вони ці правила змінили. І все це кладеться на відповідальність відправника і отримувача. Що це значить для нас з вами? Це буде говорити про те, що якщо хтось підмінить товар в посилці або вкраде, то я вже маю заявляти в поліцію особисто на отримувача, маючи всі його дані. От, а ви, нагадаю, вносите нам передплату. І таким чином ми знаємо ваші дані. І вносите ви ці дані на офіційний рахунок ФОП. От тепер такі нові правила від Нової пошти. А така каблучка є, до речі, в усіх розмірах, бо розмір ви регулюєте самі. Хочете так, хочете так. Це золото п'ятсот вісімдесят п'ятої проби.